Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань, програм негативних, порч, проклять. Можна почистити також дітей, онуків, близьких людей. І коли я буду говорити, всі, хто дивиться відео, близькі люди, промовляйте імена своїх близьких дітей, свої імена, щоб очиститись. Давайте почнемо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання негативного, програм, впливів. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, покривала вдови, вінчання на мерці, нець безшлюбля, безбраччя війде, пришиті мерці, прив'язані мерці зійдуть, всі суші будь-якої природи прив'язки сходять, в залежності від алкоголю. Всі мертві, що приходять вживати, курити, палити, вживати алкоголь, наркомани зійдуть, наркоманія зійде. Також сходять церковна негативна магія, мусульманська, християнська, будь-якої природи, відомої і невідомої, кладовицька негативна магія повністю зійде, приворот, остуди, отвороти, хвороби, розсорки сходять, порчі, насмерть, заздрість, зглази, нервові розлади, посттравматичний синдром. Всі психічні порушення, агресія зійде, порча на здоров'я сходять, біль, страждання, хвороби сходять, мороки, депресія, порча на тупость, порча на красу, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, <clears throat> перекриття доріг на здоров'я сходять, всі негативні програми, блоки, блокіровки, пиліна з очей зійде. Перекриття доріг на магію сходять, смуток, страждання. Депресії зійдуть, і сіль, і сльози, бідність зійде повністю, і сіль весь негатив на себе забирає з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, все себе забере, буде так.
І тепер я запалюю цю свічечку. Це буде маячок для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. І з цим воском приходить у життя успіх, мир, злагода, вдача, щастя, здоров'я, вищі сили. Я запалюю цю свічку та закликаю у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, вдачу, щастя, любов, багатство. З цим воском прийде щастя, мир, злагода, любов, багатство у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Повертається енергія, здоров'я, молодість, краса, відновлюється до ідеального стану здоров'я. Убираються повністю всі перешкоди, відкриваються шляхи легкі, двері для вас всі відкриті, вдача, успіх, повні чаші, повна силами ваш простір, енергія наповнюється, очищається повністю енергією щастя, радістю, наповнюється дім. Буде так і так і є. Всім, хто дивиться відео, близьким людям приходить вдача. І щоб ви були такі ж солодкі для щастя, для грошей, для здоров'я, як цей цукор, і такі ж липкі, як липа, для грошей, для вдачі, для щастя, для щасливої долі, як липа липкі ви. Буде так і так і є. Угу, нічого. Зараз будемо чистити далі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи є негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити зараз, в даний час. Щось дуже мороків багато. Хтось втручається в вашу долю, хоче, щоб ви виконували чиїсь завдання. Тут, може, так роблять, щоб ви були як наче служили. От вам дають завдання і ви виконуєте. На вас скидають всю важку роботу, і ви з радістю в серці виконуєте не свою роботу. Тут морок зроблений. Скажіть, допоможіть, хто це робить, навіщо?
Вже був Верховний суд. Це якісь залишилися з залишки. Ви вже з цією людиною не спілкуєтесь, а залишились мороки, які вже була чистка, вже вас від цієї людини було почищено. І ще й захист стоїть, але вона намагається, щоб ви її любили. Ставлять приворотні мороки. Оце все я заперечую, убираю, отсікаю, одвертаю ворога на віки вічні. Більше втручатись у вашу долю не зможе. Отсікається весь негатив, одвертається. Більше впливати на вас не зможе. Програми приворотні поставити не зможе. Отсікаю, убираю на віки вічні, одвертаю. Весь вплив негативний знімається. Які б рідини не були в тілі, щоб чим би не напаювали, анулірується, як тільки в тіло попадає програма негативна, знімається повністю, анулірується, більше не працює, повертається ворогові все його лайно. Очищаю свідомість, очищаю розум. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Без перешкод, відкритий шлях, легкий, радісний шлях. Буде так і так є. Всі програми негативні. Крадніки, стяги, мороки, аморочки, приворотні дії всі знімаються, ануліруються. Відкриваю шляхи дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Дорога легка, двері для вас всі відкриті. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Перекриваю, перекриваю. Повертаю вдачу, повертаю успіх. Відновлюю, повертаю вашу свідомість. Більше ніхто не зможе втручатись, впливати на вашу свідомість не зможуть. Буде так і так є. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Отсікаю всі негативні програми, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на любов, на успіх. Дороги ваші легкі, двері для вас всі відкриті. І свідомість вашу вам повертаю. Ви самі вирішуєте, як вам рухатись, що робити. Більше ніхто не зможе вплинути, втрутитись без вашого дозволу. Вашу долю буде так і так є. Да буде захист міцний. От так що не хочуть втратити зв'язок. От так мені іде. Дуже хочуть потрапити, щоб з вами випить, може зустрітися.
Або підлити якимсь чином. Так, давайте подивимось, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, що треба очистити тим, хто дивиться відео, близьким людям в найближчий час. Чи є якісь програми негативні втручання? Так, давайте подивимось. Ну, тут в когось намагаються вставити програму на розвод, на розлучення, щоб були розлучені, розлучалися. Ще й програми такі, можуть, ну, щоб були гучні, дуже болючі слова, такі з такими руйнівні. Ну, тут така розсорка, прям, щоб ламалось усе, руйнувалося. Ну і приворот ставлять. Порчу на самотність, щоб ніхто не прогляд стоїть. І поставлена програма, щоб ніхто не допоміг з вами. Чекають результат. Це вже третій раз повторюю, чекають результат. На результат. Зараз я буду знімати. Заперечую повністю всю програму негативну убираю. Всі розсорки, порчі і прокляття знімаються, привороти, мороки, аморочки знімаю. Порчу на розвод знімаю. Більше немає жодної причини для агресії, для розлучень, для сліз. Висушую сльози, повертаю все лайно. Всі негативні програми, що ставили, повертаю назад. Ось він. По дияволу. Ну, тут багато разів уже це вас руйнують уже давно. Відносини руйнують. Замкнуте коло з юності. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Поверніть всі біль, сльози і страждання, що зробили вороги. Поверніть їм назад. Хай вони на собі це все відчують. Отсікаю ворога на віки вічні. До речі, там великі суми платять, щоб порчі робили. Ануліруються повністю всі порчі і прокляття. За всіх, хто дивиться відео, близьких людей, знімається весь негатив, розсорки, студи, отвороти, мороки, аморочки знімаються, відкривається шлях на щасливу долю. Всі, хто на вас позаряться, без рук, без ніг, без голови остануться, сили втратять, свідомість втратять, напасти більше не зможуть. Одвожу, одвертаю на віки вічні, отсікаю. Більше лиха зробити ворог не зможе, сили втрачає. Одразу буде так і так і є.
Все погане, все лихе, що вам бажали, хай з собою зроблять. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, да буде захист міцний. Одведіть, одверніть всі порчі, прокляття, негативні програми, остуди, отвороти, мороки, розсорки. Всі програми негативні зніміть, поверніть ворогам, хай вони самі з собою це зроблять. І всі, хто на вас позаряться, без рук, без ніг, без голови остануться, сили втратять, свідомість втратять, напасти більше не зможуть, буде так і так і є. Відсікаю ворога на віки вічні, одвертаю по інших шляхах, іде, тікає, лякається. Буде так і так і є. Так, <clears throat> сильно рушили, руйнували. Агресивні такі програми ставили. Крадник поставлений. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив втручання у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба очистити, якась програма негативна, що заважає жити тим, хто дивиться відео, близьким людям. Так, з минулого. Страх. Є люди, в яких прив'язка, можливо, дуже сильна, ви, може, пережили агресію, і у вас, коли людина пережила те, що пережити неможливо. От така ситуація відбулася, і ви в момент, як застрягаєте, в той момент повертаєтесь, і у вас починає психіка не витримує. Ой, так, плюс глибока депресивний стан. Але ви вийдете з цього стану, все буде гаразд. Зараз будемо ще і ще виймати. Виймати іще. Так, все буде гаразд.
А ще що відбувалося, якщо ви, можливо, перебували, у вас відносини, можливо, були із агресивною людиною, чи, може, це були ваші близькі, рідні. Щось пов'язано із алкоголем. Там порчі ставили такі програми. Мертві приходили випивати, і було дуже небезпечно. Людина змінювалась на очах, в неї змінювався погляд, втрачалася свідомістю, контакта не було. Ну, це вже і магію показують, заперечую весь негатив. Ну, тут все разом, все гуртом. Ви дуже гарно працюєте, у вас не буде депресії, у вас більше немає зв'язку із цим жахіттям. Це все заперечу, убираю, повертаю ворогові, тому, хто ставив, хто робив, хто чинив агресію, хай сам в цьому знаходиться лайні. Вам це більше не потрібно, викидаю весь біль, сльози, страждання, страх виймаю із голови, із тіла, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Тут, можуть, були програми, що скидали свої родові прокляття, переклад робився. Заперечую весь негатив, убираю порчі, програми негативні знімаю, порчі на алкоголізм, депресію убираю, посттравматичний синдром знімаю, депресія повністю загоюється, всі травми і рани більше не болить, душа не болить. Виймаю весь біль, сльози, страждання, все погане, все лихе. Всі негативні дії, сльози знімаю з вас, виймаю із тіла весь біль, виймаю, страх виймаю, повертаю ворогові, хай він боїться. Ви більше не боїтесь, ви щасливі, радієте життю кожному дню. Відновлюється організм, загоюється серце, загоюється душа. Більше не болить, буде так і так є, відновлю. До ідеального стану буде так і так є. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Ви щасливі, радієте життю без перешкод. Отсікаю кладовицьку магію, отсікаю всіх мерців, всіх, кого прив'язували, хто приходив випивати, більше цього зробити не зможе. Стоїть заборона. Одвожу, одвертаю мерців.
Ви давно загинули, померли. Вам більше не треба приходити, вживати алкоголь, палити. Ви можете вознестися, заново народитися. Ви вільні, буде так і так і є. Відсікаю ворога на віки вічні, відвертаю. Буде захист міцний. Так, давайте ще подивимось, що може бути, що треба очистити тим, хто дивиться відео, близьким людям. Вищі сили допомоги прошу. Що треба зняти, очистити. Ну так, потужний страх ще лишився. Оце пережити. Зараз ви прям туди і пірнули. Зараз будемо вас звідти виймати. Потужні прив'язки. Заперечую весь негатив, вбираю, анулірую всю церковну магію негативну, знімаю порчі, прокляття, виймаю всі біль, страждання, все лихо, що ви пережили, всю битву, всю агресію ворожу, виймаю, всі негативні програми вбираються. Проколи, пробиття енергетичні виймаю. Із душі, і з тіла виймаю весь стрес, весь страх виймаю, повертаю ворогові, хай він страждає, ви більше не страждаєте. Все буде гаразд. Ви будете на ворога дивитись і бачити, як він потопає, а ви щасливі, сильні, здорові, дуже сильні. Повертається ваша свідомість, повертаю вам сили, здоров'я, енергію, молодість, красу. Фізичне тіло відновлюється до ідеального стану. Вбираю всі агресію, виймаю, стрес виймаю, страх виймаю. Виймаю вас із бойових дій, повертаю в життя, в свідомість вертаю. Більше ви туди не повернетесь, вам це більше не потрібно, а ворогу вертається. Хай він сам в своєму лайні і знаходиться. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, відновіть нервову систему, загойте всі травми і рани. Виймається весь біль, всі страждання виймаю, всі стреси виймаю, жах війни виймаю. Повертаю ворогу, хай сам з цим живе, вам це більше не потрібно. Стоїть захист міцний. Відкриваю шляхи і дороги, ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті.
Ви щасливі, здорові люди. Буде так і так і є. От, бачите, зачепили такий, а залишилось наслідки жахливих подій. У когось те, що пережити неможливо. Нерви не витримують таке. Скажіть, допоможіть, чи є ще якийсь негатив, магічний вплив, що треба очистити тим, хто дивиться відео, близьким людям. Допомоги прошу. Вже пішло в минуле. Ви будете на коні. Дорога відкрилася. Сила повертається. Оновлення. Так, енергія повертається. У вас є сенс. Ви маєте побачити перемогу над ворогом. Маєте побачити, як піде на дно, як ворога не стане. І у вас будуть гарні, тут вийшли власна справа. Багато на вас є відповідальності, ви відповідальні за людей, ви на ногах. Нове життя, абсолютно нове життя. Сили повертаються, ваш мозок повертається до свідомості, ви своєї повертаєтесь. Все погане, все лихе, що вам робили, повертаю ворогам. Хай вони з собою все це роблять, вам це більше не потрібно. Ви активні, щасливі. Більше немає жодних негативних програм, повертається все ворогам. Виймаю. Тут був бенкет у всіх темних енергій. Коли слабка людина, туди заходять всі поїсти. Вижинаю повністю всіх бісів і демонів, всіх, хто зла бажав, хто втручався в долю, хто негативні програми насилав. Убираю, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Ставлю захист міцний і вдень, і вночі. Янголи-охоронці оберігають, захищають, ні на мить не лишають. Буде захист міцний. Більше лиха зробити ніхто не зможе. Ви під захистом. Загоюються всі травми і рани до ідеального стану, повертається фізична сила, молодість, здоров'я відновлює. Буде так і так є. Більше немає демонів шляху. Захист міцний. Очищаю від демонів, від дьявола очищаю. Більше немає страху. Загоюються всі травми. Ворог боїться, а ви живі, щасливі. Насолоджуєтесь своєю перемогою. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відкривається шлях. Буде так і так і є.
Така чистка сьогодні відбулася дуже потужна. Воно як там, коли ставлять непрогляд, то буває по ниточці витягуєш, і там цілий клубок, мотузка. Все буде гаразд. Будемо продовжувати чисточки. Все буде добре. Я нагадую, щоб ви не забували зробити відгук, поставити вподобайку, написати коментар. Можна також поширити відео, це донат зробити, можна. Це набагато краще, швидше працює чисточка. І захист стає швидше. Вищі сили розуміють, що вам це потрібно, що ви вдячні і дуже радієте. Добре. Я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. Все буде добре. Продовжимо далі. До зустрічі!